Стосовно військової підтримки, ви про це говорили, да, що десь воно там відпало, відкололося, але от один з якраз таки представників з команди Трампа, генерал Ден Кейн, говорить, що Путін не хоче миру і закликає допомагати Україні саме військово. Ден Кейн підтримує надання військової допомоги Україні і подальше, і посилення цієї допомоги. Так от, чи прислухається до його думки Трамп?
Ой, це дуже важко сказати, тому що, знову ж буду цинічно відповідати, подобається це чи не подобається. Трамп чує Трампа. Він нікого більше не чує. Є якась ілюзія зараз створилася, що він почує свого духівника, який приїжджав в Київ, який сказав, що українським військовим не потрібні гроші, їм потрібна зброя. Да? Ну, непогано було б. Чи дослухається він до генералів? Дуже хотілося б, але я бачу, що він дослухається до тих, хто живе на російських помийках і витягує туди інформацію і приносить йому. Да? Про те, що там кількість вбитих, оточення в Курщині, українські військові відступають по всьому фронту, російські наступають. І ну, от такі новини, які можна прочитати в Z-телеграм-каналах. Ну, вони ж російською пишуть, я не знаю, як вони йому, чи перекладають йому, чи що. Ну, я сподіваюсь, майже без надії, що чим далі Путін буде затягувати оцю свою шарманку і грати цю погану мелодію, то навколо Трампа має з'явитися люди, які будуть йому розповідати, як вийти з цього складного становища. Дуже сподіваюся, майже без надії, тому що я не бачу там дорослих поки що. І тому все-таки я вважаю, що максимум, що ми можемо в найближчій перспективі побачити, це якісь санкції.
Ну, от дивіться,
Зброю ми можемо бачити і байденівську.
в мене ще таке дуже цікаве питання до вас є стосовно от того, що Трамп дійсно там прислухається до лідерів країн, які мають там якийсь ядерний статус. Іран нібито, да, мають приховано ядерну зброю. Ну, знову ж таки, чи мають, чи не мають, це велике питання, але лідер Ірану відмовився відверто йти на якусь там зділку, да, угоду, яку пропонує йому Трамп. І от що відбувається на даний момент? На Близький Схід заходить найбільша авіаносна група з часів війни в Іраку. Група американських ВМС на чолі з атомним авіаносцем USS Карл Вінсонс. І от на фоні цього, причому там, якщо перераховувати, да, кількість ракет на бортах, кількість літаків, тому що там і F-35, і Lightning 2 на бортах є, і А-10 бородавочників у великій кількості, штурмовики, і великий дійсно разовий залп ракет «Томагавк» також присутній. Так от, питання таке, чи дійсно Трамп атакує Іран, чи це лише лякалки? І якщо він дійсно це зробить, чи може це стати демонстрацією сили для Путіна і що США не блефують?
Я думаю, що зараз така ситуація, що не дарма я порівнював Путіна і Трампа. Трампу зараз потрібна, як казав завжди Путін, небольшая победоносная війна. І тому я тут схиляюся більше до оптимістичного для нас сценарію, тому що Іран давно заробив своїми шахедами і всім, щоб відчути, що таке, коли вас бомбять. От вони мають це відчути, і це буде прекрасно насправді. Прекрасно для Трампа, він покаже на Близькому Сході, що хто господар. Він покаже решті вісі зла, що він може психануть. То що ми тут вигідно психануть, насправді. Оця вся армада, коли ви її перераховували, так би я хотів це все бачити в Чорному морі поблизу Крима.
Да, вибачте, я вас переб'ю, я зараз для глядачів, щоб вони розуміли. Я зараз не буду перераховувати всю номенклатуру зброї, але коротко, що таке американська авіаносна група. Це близько 130 літаків, які можуть одночасно злетіти різних типів, як винищувачі, так і бомбардувальники, штурмовики. І плюс 300-350 ракет «Томагавк», це ракети, з яких росіяни криво склепали свої калібри, в одному залпі. Ну, тобто це ж просто шалена вогнева міць. От, це так, щоб люди зрозуміли, що може загрожувати Ірану.
Ну, якщо ця міць буде використана, а Трамп казав, що будуть так бити ракетами, як не били ніколи, то це дійсно буде демонстрацією сили. Але тут питання в іншому, що у Трампа є оцей бізнесовий підхід, що він піднімає ставки для того, щоб почати перемовини, і не застосовує інструментарій, який він взяв в руки. Ну, тобто, взяв в руки сокиру, каже, я як вдарю зараз, а той каже, я буду з вами розмовляти.
Угу.
Ну, він і відклав. І він про це постійно говорить, що ми піднімаємо ставки, здійснюємо максимальний тиск, а потім сідаємо за стіл перемовин. Подивимося, наскільки потужна сила волі або взагалі витримка у Ірану. Тут дуже багато залежить від цього. Але я б був би не проти, чесно скажу. Я людина, яка дуже любить мир, або любила мир до того, коли Росія на нас напала. Але якщо Іран буде полем демонстрація американської сили, я буду задоволений. Я думаю, це буде, по-перше, справедливо.
Єдине, дуже хочеться, щоб в цій м'ясорубці, ну, або ж взагалі не постраждали, що в принципі неможливо під час проведення будь-якої військової операції, або ж постраждали якомога менше цивільних. Ну, тому що війна – це завжди страшно, ми з цим стикаємося з вами вже четвертий рік пішов, як це відбувається. Але було б непогано, щоб все ж таки <laughs> Іран.
Військові об'єкти там, в першу чергу, і я думаю, ті, які пов'язані з ядерним виробництвом, тому що мені все одно здається, ну не здається, я майже впевнений, що ядерної зброї у Ірану ще немає, і з-за цього все і починається. Да? У них воно щось є, ось-ось, да? Але момент зупинити Іран зараз слушний, я так вважає Трамп. Чи зробить він це? Оце головне питання, тому що показувати томагавки – це не значить, що їх застосують.
Ну, я не, якщо не помиляюся, то в минулому році з'являлися новини, знову ж таки, хтось там десь почув якийсь інсайд, звідкись, що нібито Іран там <laughs> Іран збагатив уран. Це звучить, нібито збагатив уран там до необхідного рівня, щоб створити одненьку ядерну боєголовку. Знову ж таки, наскільки це правда, чи вдалося Ірану збагатити, чи не вдалося, цього <laughs> нікому не відомо.
Ну так, це закрита держава. Да. І я думаю, що росіяни там дуже серйозно приклалися в цьому сенсі. І отут треба ув'язати медійно, якби у нас була така можливість, що якщо ж там щось і з'явилося гіпотетично, то це зробили росіяни. І це було б дуже непогано, як і ПСО, було б дуже круто насправді.
Ну, насправді, в принципі, іранцям, які знаходяться вже скільки років, да, там, під санкціями, під міжнародними, їм просто нізвідки було б взяти технології для збагачення урану, окрім як від росіян, да, які отримали від них, я вже не знаю, скільки шахедів вони від них відтримали, там тисяч. От, то, звісно,
Ну і технології ж вони шахедів отримали від іранців. Тобто тут і за це ж вони отримали щось.
да, технології повністю. Ну, наскільки відомо,
Ну, тобто це ж дарма ніхто не робив.
да, вибачте, наскільки відомо, зараз там в оцій їхній свободній економічній зоні Алабуга ведеться виключно ж крупновузлова зборка цих самих шахедів, а комплектуючі вони отримають чи то з Ірану, чи то з Китаю.
Ну, от якщо Іран випаде з цієї ланцюга, ну, буде прекрасно. Ну, тому що є за що бити, там і збитий наш літак залишився без відповіді, да? І оця поведінка, що ми шахіди передали раніше, все неправда. Ну, це іранський підхід, вони завжди так себе вели. І ну, ця, як кажуть, ниточка, вона має десь обірватися, тому що, ну, нам не може ж нам постійно не вести.
Та і, в принципі, саме близькосхідний регіон від цього тільки виграє, особливо Ізраїль. На них, мені здається, тиск зменшиться.
Ну так, і тим більше, що я з вами згоден, тому що, от, на мою думку, знову ж суб'єктивно, в мене складається стільки враження, що менше всього уваги приділяють Китаю, а навіть перші візити плануються на Близький Схід у Трампа. Тобто якась оцей дисонанс від слів, що вони кажуть, наш головний ворог Китай. Але вони все роблять, що ж зараз роблять, вони роблять потужніше Китай. А займаються руйнацією тієї ж Європи, намагаються економіку руйнувати Канади, там Мексики, ще чогось. А Близький Схід у Трампа, я так думаю, номер один. Ну, де-факто номер один. Тому що візити туди і з Ізраїлем, бачите, як вони себе ведуть. І зрозуміло, там це дуже глибоке питання, чому так ведуть, чому з нами так не ведуть. Але поки що у Трампа в голові відклався Близький Схід як місце перемоги. Тому що, пам'ятаєте, перед інаугурацією тому ж Віткову вдалося досягнути отого перемир'я, яке 58 днів, чи скільки там, чи 56, я можу помилятися, проіснувало, рухнуло, це вже нікого не цікавить. До речі, це дуже поганий сигнал. Трампу закінчена дія, якщо він вважає, що дія закінчена, що це перемога, його доля потім не цікавить. Він так якось по-американськи ставиться. До речі, у американців це така хворобливий момент. Вони, якщо щось визначили як перемогу, вони далі потім уже не повертаються. Тобто все зробили, Нобелівську премію мені дайте, тому що я молодець. Ні, так не працює. Наш кейс набагато складніший, ніж близькосхідний. Про це сам Трамп казав.